Православний світ відзначає одне з найбільших свят – Благовіщення. Зранку у храмах Ірпеня людно і піднесено.
В этот праздник Божьей Матери явился ангел с вестью: «Радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, что будет у нее сын, и наречется имя ему Иисус, как Спаситель мира».
Ми завжди в це свято якби дякуємо Богу за все, що ми маємо. От, також ми знаємо, що якби нам Божа Матір дає благодать на землю, на урожай. І ми завжди в цей день причащаємося.
З кожним роком людей у храмах стає все більше. Все більше ходять на сповідь, причащаються або просто приходять відпочити душею.
Люди в будь-якому випадку шукають якоїсь опори. Шукають опори, особливо в сьогоднішній складний час. Багато церков в країні, в Ірпіні, зокрема, різних конфесій, але мене радує те, що за останній там рік-два у нас і раніше тут був діалог, а зараз він цей діалог такий предметний, спокійний. Люди ходять в різні храми, але головне, щоб розуміли, що можемо молитися по-різному, да, в різних церквах, але Бог один. І Богу одному молимося. І головне, щоб ми во славу цього Бога робили добрі справи всі разом.
Цього року благовіщення в Ірпені особливе. Вночі прогриміла перша весняна гроза. Народні прикмети говорять, що це до великого врожаю і теплого літа. Яка погода на благовіщення, така й на Великдень. У віруючих християн до грози своє ставлення.
Мы это не понимаем в полной мере, но это очень связано с духовным миром. Вот когда Иисус, мы вспоминаем, когда Он был распят на кресте, тоже было явление небесное, было затмение, сотряслась земля. И также сегодня я тоже ночью встала, и эта гроза, это молния, свет, Боже, это ж преддверие праздника. Подумайте, вспомните, очнитесь, проснитесь. Вот, люди, очнитесь и проснитесь.